Дітям про хліб. Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про хліб. Як тепло пахне хліб любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали, та й нині не сідають за стіл. З давних давен хліб для українців був найбільшою святинею. Люди дуже цінували та берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей зустрічали з хлібом, сіллю. Виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. Перед весіллям пекли каравай, який прикрашали калиною, барвінком та червоними стрічками. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Адже хліб усьому голова. Запитав у Зіни Гліб, а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. Друзі, а чи дійсно це так? Де ж насправді береться хліб? А хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей багатьох професій. І щоб потрапити до нас до столу, хліб проходить довгий шлях. Тож давайте разом з вами дізнаємося, звідки до нас прийшов хліб. Спочатку зерна пшениці чи жита сіють в землю спеціальними машинами, сіялками. Потім зерно починає проростати. Коли пшеничка виросла, на ній достигають колоски жовтого, мов сонечко, кольору. Ці достиглі колоски косять комбайни. Зібране зерно з комбайна висипають у вантажівку і відвозять до елеватору. Тут його просушують та зберігають. Потім зерно везуть до млина. Тут його перемелюють на борошно. Раніше були ось такі вітряні млини, які працювали завдяки вітру. Сьогодні ж пшеницю перемелюють переважно на ось таких сучасних електричних млинах.
Отримане борошно везуть до хлібопекарень. Тут пекарі замішують тісто, додаючи до борошна воду, цукор, сіль та дріжджі. З тіста формують хліб та випікають його у печі. Готовий рум'яний та запашний хліб вантажівками розвозять по магазинах, де ми з вами його і купуємо. Тож, щоб хліб потрапив до нашого столу, необхідно багато праці. Діти, хліб потрібно берегти. Тому давайте разом з вами ми вивчимо дуже прості правила. Правила поводження з хлібом.
Правила поводження. Правила поводження з хлібом. Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підніми його, перепроси, поцілуй та з'їж. Не бери зайвого, бери стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Якщо залишився шматочок хліба, то віддай його тваринкам або пташкам. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб – наше багатство. Шануймо його.
Тепер ви, дітки, знаєте, звідки хліб приходить на стіл і як важко його виростити. Тому бережіть та шануйте хліб. Дякую за увагу. До побачення!